Добрий день, 18 липня, Полтавська область. Груша в мене під назвою Молдавська рання. Я колись придбав два живці, Молдавська рання і бере Прекос Моретіні. І, можливо, я щось перепутав, можливо, ні. І щепив, зробив саджанці. І оце 2 роки мене радує врожаєм. Ну, в тому році декілька плодиків було, в цьому році більше. Отакою чудовою грушею, яка вже ось вже достигли, вже вдавлюються, жовтенькі. І ось такі вони ще зеленкуваті, але я одна була підпорчена в такому стані, то я пробував, хрустка, надзвичайно солодка, дуже гарні груші. Так от, другий рік бачу врожай. Бере Прекос Моретіні немає, хоч разом садилися. Можливо, воно, коли будуть плоди, може на слідуючий рік, і я вже детальніше роздивлюсь. Можливо, це все наоборот. Можливо, це бере Прекос Моретіні, а молдавська рання ще не родить. Ну, поки що в мене буде вона під цією назвою, а далі побачимо. Так, зараз я покажу ще на привитому варіанті. Оце причеплена в крону груші генерал Леклерк. Оця гілочка. Дивіться, яка груша. Я їх буду, мабуть, обривати через те, що я їх пробував. Вони смачні. О. Ось в порівнянні. Зараз отак візьму. Генерал Леклерк і ця грушка. Підходив я сьогодні до Сілкінга. Сілкінг груша. Я щось думав, це в мене буде вона сама перша достигне. Але ні.
Ось така грушидло. Грушидло. На такий ранній срок така товарність. Ну, самі розумієте. Це ось скарб. Ну, йому, правда, ще рости треба. Ну, розмір цієї груші. Так, ще раз посмакував такої більш жовтенької. Да, вона ще хрустка. Соковита, солодка. Але її можна або полежати, або повисіти ще трохи. Так що це, можна сказати, технічна стиглість. Ну, така груша. Молдавська рання.